Усім привіт! Дивіться, як відновити дані з віртуальної машини гіпервізора Parallels. Як створити і налаштувати віртуальну машину з операційною системою Windows MacOS. Parallels Desktop для Mac – це рішення в області віртуалізації для операційної системи MacOS. Програмне забезпечення для віртуалізації дає змогу запускати різні операційні системи всередині MacOS, а також їхнє програмне забезпечення. Це дає можливість запустити Windows або Linux як додаток. Програмне забезпечення Parallels Desktop створює образ віртуального диска в системі MacOS. Ці файли були в процесі роботи, можуть бути пошкоджені, в результаті запуск віртуальної машини стає неможливим. У такому разі виникає питання, як відновити дані з файлів H D D, H D S. Далі у відео я покажу, як створити віртуальну машину на прикладі операційної системи Windows і за допомогою якого програмного забезпечення можна відновити дані з файлів віртуальних дисків H D D і H D S. Якщо ви ще не працювали з Parallels Desktop, то спершу її потрібно завантажити. Програма доступна в App Store або на офіційному сайті. Далі потрібно завантажити Windows, зробити це можна через саму програму або завантажити образ із сайту Microsoft і створити завантажувальну флешку. Запускаємо програму, тут обираємо спосіб встановлення, отримати Windows від Microsoft, встановити операційну систему з диску або флешки, або перенести Windows на П К. Продовжити. Далі обираємо відповідний образ, знімаємо позначку для введення ліцензійного ключа, версію, вказуємо ім'я і шлях, куди зберегти файли віртуальної машини, та створити. Після цього починається завантаження машини та процес встановлення операційної системи. Дотримуємося кроків встановлення. Процес нічим не відрізняється від звичайної інсталяції системи. Детальніше про те, як встановити операційну систему, дивіться в окремому відео, посилання буде в описі. По завершенню машина перезавантажиться і буде готова до роботи. Для додаткових налаштувань клікніть по шестерінці у вікні центру управління Parallels. У налаштуваннях заліза змінити розмір диска, створити новий, змінити тип диска, увімкнути або вимкнути функцію Trim. У вкладці резервного копіювання налаштувати розклад моментальних знімків. Моментальний знімок пам'яті – це фіксований стан гостьової О С, збережений у певний період часу. Знімки можуть створюватися вручну або автоматично під час роботи віртуальної машини.
Щоб створити знімок системи, відкрийте вкладку меню Actions, Take Snapshot. У вікні, що відкрилося, вкажіть ім'я знімка і натисніть ОК. Після створення знімка ви можете продовжити роботу з віртуальною машиною і повернутися до створеного знімка в будь-який момент роботи. Щоб повернутися до знімка, відкрийте Дії, повернутися до знімка. Тут виберіть, чи хочете ви зробити ще один знімок, щоб зберегти поточний стан віртуальної машини, або одразу перейти до попереднього знімка без збереження. Завантаживши знімок, ви зможете повернути стан машини на момент створення снапшота. Таким чином можна повернути випадково видалені файли з віртуальної машини або скасувати налаштування, після яких вона перестала вантажитися. Якщо це не допомогло і віртуальна машина, як і раніше, не завантажується, під час завантаження з'являється помилка і доступ до даних немає, то повернути втрачені файли вам допоможе програма Hetman Partition Recovery. Програма підтримує всі популярні формати файлових систем і допоможе відновити дані в разі видалення, форматування, програмних і апаратних збоїв і інших ситуацій із втратою інформації. Для відновлення даних вам потрібно знайти, де зберігаються файли віртуальних машин, скопіювати їх на комп'ютер з операційною системою Windows, встановити та запустити програму. Потім завантажити файли в програму і просканувати віртуальний диск. За замовчуванням файли віртуальної машини зберігаються за таким шляхом: диск, користувачі, ім'я користувача, Parallels. У папці Parallels лежать файли нашої віртуальної машини. Якщо в каталозі за замовчуванням їх немає, клацніть по машині правою кнопкою миші і виберіть Show Finder. Так ви зможете знайти папку з файлами віртуальної машини. Далі файли потрібно перенести на комп'ютер з операційною системою Windows, наприклад, через мережу. Для того, щоб отримати доступ для П К з Windows до Mac, потрібно змінити деякі налаштування параметрів мережі. Для цього тиснемо по яблуку і відкриваємо системні налаштування. Переходимо в розділ Sharing. Тут встановлюємо позначку навпроти File Sharing, далі відкриваємо Options, встановлюємо позначку навпроти S M B і потрібного користувача. Потім потрібно додати в розширені папку з файлами віртуальної машини. Для цього тиснемо по плюсу і вказуємо шлях до папки. Додати. А потім встановлюємо дозволи для відповідного користувача. Тепер можна під'єднатися з комп'ютера з Windows до Mac через мережу і скопіювати файли віртуальної машини.
Запускаємо Hetman Partition Recovery і починаємо процес відновлення. Насамперед потрібно змонтувати файли віртуальних дисків. Для цього у вікні програми відкриваємо вкладку Меню, Сервіс і вибираємо Монтувати диск. Тут є два способи монтування диска: RAW-образ, якщо потрібно змонтувати звичайні диски, і віртуальні машини. Тут ви зможете бачити список файлів і програм, які підтримує наша програма. Позначте відповідний тип образу, у моєму випадку це файли Parallels, вкажіть шлях до папки з файлами віртуальних дисків, тих, які ми скопіювали з Mac, і натисніть Вибір папки. Також можна змонтувати файли в програму прямо по мережі без копіювання на диск комп'ютера. Для цього просто вказуємо мережевий шлях до файлів на Mac пристрої та тиснемо Вибір папки. Програма дозавантажить усі файли віртуальних машин, що знаходяться у цьому каталозі. Файл диска, який використовується машиною на поточний момент, позначений як активний. Файли моментальних знімків мають позначку Snapshot один і Snapshot два. Якщо віртуальна машина має кілька дисків, другий накопичувач має своє ім'я, активний файл диска і свої файли моментальних знімків. Тут позначте ті диски, з яких ви хочете повернути втрачену інформацію, і натисніть Далі. Після чого вони з'являються у вікні програми. Для запуску пошуку даних класніть по диску правою кнопкою миші і виберіть «Відкрити». Далі виберіть тип аналізу, для початку рекомендується швидке сканування. Якщо програмі не вдалося знайти потрібних файлів, запустіть повний аналіз. Програма знайшла і відображає всі файли, які лежать на цьому накопичувачі. Червоним хрестиком позначені ті, які були видалені. Клікнувши по файлу, можна подивитися його вміст у вікні попереднього перегляду. Якщо вам відоме ім'я потрібних файлів, функція швидкого пошуку за іменем допоможе їх знайти. Далі позначте файли, які потрібно повернути, і натисніть «Відновити». Вкажіть диск, куди зберегти файли, і натисніть «Відновити». За допомогою Hetman Partition Recovery ви також зможете відновити файли віртуальних жорстких дисків P V M, H D D, H D S, які пошкоджені або ви випадково видалили. У нас на каналі є детальне відео про те, як відновити дані з MacOS, посилання буде в описі під відео. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої питання ставте в коментарях під відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!